Металеві печі-буржуйки, генератори та дрони на Михайлівській площі зараз урочисто передають силам оборони обладнання і техніку, закуплену коштом благодійників і волонтерів. Захід присвятили тисячному дню українського спротиву з початку повномасштабного вторгнення. На місці перебуває наша кореспондентка Олена Логінова. Вона зі студією наживо. Олено, вітаю тебе і розкажи, будь ласка, більше про цю допомогу.
Вітаю, Анастасія. На Михайлівській площі буквально з хвилини на хвилину розпочнеться освячення техніки та обладнання, яке передадуть нашим військовим безпосередньо на передову. Освячення буде проводити митрополит Епіфаній. Загалом це допомога на суму у понад 5 мільйонів гривень. Про що ж йде мова? Нашим бійцям передадуть 25 FPV дронів, які ми знаємо дуже необхідні нашим військовим. Також дві карети швидкої допомоги і вантажівку. А ще передадуть обладнання, яке дуже необхідне нашим бійцям зараз, от під час вже напередодні зимових холодів. Це 260 печей буржуйок, а також 23 великі генератори. Зараз на освяченні присутні представники командування військових частин Державної прикордонної служби, Національної гвардії, ГУРу, ТРО і також благодійної організації, яка передає цю допомогу безпосередньо від наших іноземних партнерів, а саме це шведська компанія «Донор». Давайте послухаємо.
Я, як президент благодійного фонду «Сучасна Україна», постійно їжджу на передову в постійній комунікації. Ми чітко розуміємо, що крім того, що потрібні реби для захисту та FPV-дрони для того, щоб боронити нашу державу, також необхідні генератори, тому що це енергія, яка постійно безперебійно потрібна на передовій. Також буржуйки, які обігрівають наших захисників. Тим паче вже у нас осінь, яка перейде в зиму. На сьогоднішній день шведи надали компанія «Väderstad» близько 300 генераторів і 3500 буржуйок. З 2023 року вони почали випускати ці буржуйки. Безпосередньо власник, один із співзасновників компанії, особисто зробив першу буржуйку, зробив креслення, і по цих кресленнях вони зараз виготовляють і передають ці буржуйки в Україну. Тому це гарний приклад для всіх нас. І на сьогоднішній день війна вже триває 1000 днів, і нам потрібно гуртуватися і надалі.
А я відмічу, що після освячення всю цю техніку і обладнання передадуть нашим бійцям, які воюють з ворогом на Харківському, Донецькому, Запорізькому та Херсонському напрямках. Анастасія.
Дякую, колего. Олена Логінова розповіла, як передають техніку на фронт.